Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами оповився, як чоловік з пеленами оповився.
Мир цій хаті і всім людям, не сумуйте від сьогодні, народився у стаєнці сам Месія, син Господній. Вже пропала сила пекла, йдем від хати до хати, щоб новину цю утішну всім народам розказати. Тож ви двері відчиняйте, сил не бійтеся вже вражих, а громада з Вифлеєму про те чудо вам розкаже.
Мир і спокій дому цьому, тут не буде місця злому.
Добру маю вам новину для дорослого й дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я пас вівці у святу годину враз побачив,
Ясно скрізь зоря засвітила.
ясно скрізь зоря засвітила.
А найбільша зоря вела нас без спину до самісіньких ясел, аж до Вифлеєму.
А над яслами вже хор співав херувимів, ми покірно повклякали і співали з ними.
Аж побачили здаля, ідуть зі сходу три царя. Хоч, хоч величні і вельможні, та покірні і побожні, честь віддати Богу йдуть і дари свої несуть.
Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан із миром, ладан Миру золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ох, тяжко стало в наших краях. Тут панує злоба, ненависть, всюди страх.
Скупі, недобрі стали люди. Якщо не схаменуться, то що ж далі буде?
В державі справи стало важко вести, і як нам ту недолю знести?
На нашу батьківщину ворог зазіхався, розбити вщент її поклявся.
Свою культуру молодь забуває, та заповіт дідів не дуже поважає.
Вмирає наша мова солов'їна, у смутку й горі славна Україна.
О, не журіться, браття милі, з молитвою на небо гляньте, то прибуде сила.
О, хто ти та з яких сторін?
Як пропустила тебе варта в дім?
Слуга Господній, ангел я, я там, де згадують його ім'я, я Божий лицар неба та землі, а вороги мої – це сили злі. То на добро свій меч здіймає, з моїм вогненим в бій вступає. Сьогодні посланий я Богом, щоб ви позбулись всього злого.
Воістину Господь між нами, до нас він мовить ангела вустами.
О, милий ангеле, скажи, що нам робити, що в мирі злагоді зажити?
Ви гляньте в небо, зірка сяє, всім добрим людям сповіщає незвичну радісну новину, що Господь Бог послав на землю свого сина. Ідіть до нього та вклоніться, і за народ свій помоліться, за зіркою шлях ваш ляже, де йти, вона вам вкаже.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий поміж немлятий, очі на сіні Бог не об'ятий, ясла сповитий поміж немлятий, очі на сіні Бог не об'ятий.
Ой, нюхом тонким чую я, тут точно є пропащая душа.
Чи вірити своїм очам, яка приємна стріча?
Жиде, жиде, де товар? Чи може ти не ходиш на базар? Чи може ти до Бога приступив, та чортика коханого лишив?
Поплюй три рази, що верзеш, та ти ж ще ж гендель мій зіб'єш.
Давно тебе не бачив я, та тут якась така створилась месія. Там щось на небі ясно світить, моє чортяче серце мучить. Якісь царі кудись ідуть, якісь дари комусь несуть.
Та чув я чув про ту новину, про тую, як його, дитину. Та в тому ніц немає злого, як завжди ми доб'ємося свого.
Я буду мати море грошей.
Не, я буду мати море грошей, ну а тобі віддам ті грішні душі. А ту месію кляту ми обдурим, царями зробим шури-мури, як завжди люду богі бідно буде жити, за мідний гріш все зможу я купити.
Чортяче серце ти мені запав глибоко, та злет твоїх думок такий високий. Поглянь на жиди, хтось іде сюди, напевно, ті три царі. Їх шляху правди треба збити. Давай но, починай, будемо голови крутити.
Милі царі, звідки ви йдете? Може, для гендлю щось несете?
Я завжди.
Я завжди добрий людям радий, та товстий гаманець їм не завадить. Купівля продаж нам в пригоді стане, поки здоровий глузд між нами.
Хто став нам на дорозі?
Що пройдисвіт цей від нас просить?
Бідненький, йому грошей мало. Та дати по горбі, щоб погано стало.
Чортяко, брате, поможи, бо не зносити голови.
Ой, любі й милі всім царі, навіщо ж тая злоба у душі? Ви що, своїх найкращих друзів не впізнали? В лиху годину ми не раз вам помагали. Той самий жид, хіба не раз за гривенник виконував наказ? І я завжди був у пригоді, хіба не жили ви з чарівним чортиком у згоді? Згадаємо ж, друзі, ті старі часи, коли ми дружніми були.
Ти голову крутити нам облиш.
Кажи, чого так скавулиш?
Я чув, що йдете до зорі, що десь засяяла, у морі чи у полі, якісь дари комусь несете, якийсь поклін комусь даєте. Та ви ж царі, де ваша гордість? Кому ви хочете вклонитись? Невже могли так опуститись?
Браття, що за блуд він нам говорить?
Дай йому волю, він ще й не те зробить.
Ану геть з дороги, а то зараз фарта забере.
По всьому світу стала новина, пречиста Діва сина зродила, в яслах положила, сіном притрусила Господнього сина. В яслах положила, сіном притрусила Господнього сина.
Великому цареві наш низький уклін.
Хай лине його слава в кожний дім.
Взаємно. Друзів завжди радий бачити я. Що нового в країні моїй славній?
Принесли ми тобі лиху новину, же Бог зіслав на землю свого сина.
В народі ходить смута, що він цар, та світу цілому єдиний володар.
Що за єресь? На мене руку він посмів піднести, недовго голови носити. Гей, варто! Чи готові ви до діла? Чи готові виконати наказ сміло?
Так, так, лише тобі ми покірні.
Так, так.
Так кажете, сьогодні народився? Ми зробимо так, щоб кров'ю він умився.
Воістину глаголиш царю, ми смерть йому пошлем удари.
Так, але де ж його шукати? Та як його знайти?
Навіщо наші злості на дрібниці розпиляти? Усіх дітей в обійми смерті віддати?
Всіх немовлят піддати мукам? Всіх знищити ураз? Гей, воїни, послухайте наказ! Всіх немовлят від... віддати на жертовник смерті. Всі до єдиного повинні вмерти.
Сказав Ірод дітей повбивати, щоб раз ними Христу життя зняти. Свят Бог народився з діви, воплотився на землі. Свят Бог народився з діви, воплотився на землі.
Любі діти, я вас знаю і за вами скрізь шукаю. Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
Що ж там сталося?
Що ж там скоїлось, що сталось?
Зло на добре запосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з неволі, горя, лиха і недолі, має кривду понизити, має правду підвищити. Ірод з кривдою панує, тому правді смерть лютує.
Люди добрі, що ж то буде? Чи спасуться з біди люди?
Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає. І шукаючи, вбиває всіх діток таких маленьких, і в темницю, знай, саджає пастушків Богу вірненьких. Тож ховайтесь, утікайте, убити себе не дайте.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою Світ закрила тьмою, світ закрила, темненька нічка тьмою, світ закрила тьмою, світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача на ніч ся просила. Прийшла до багача, прийшла до багача на ніч ся просила.
О Господи, всемилостивий Боже, до Тебе я свою молитву зношу. Прислухайся, як материнське серце від горя й смутку хоче вмерти. За що? Та за яку провину забрати хоче смерть мою дитину? Лиш душу ти вдихнув у неї, тепер береш. Візьми разом з моєю.
Я чула, хтось мене сюди позвав. У молитвах ім'я моє назвав. Так, так, бо що на смерть є ліпше? Не раз зовуть та кажуть, хочу вмерти, хочу вмерти. А чи задумувались ви хоч раз, як важко забирати душу у вас? Не раз лиш над душею свою кошу зношу, кричать, не треба, жити хочу.
Хай не тремтить твоя рука, для мене жити то найгірша мука.
Ти просиш смерті, як жебрак? Ну що ж, хай буде так.
Ні, смерте, свою косу забери, і хто послав тебе, тим голови зітни. Сьогодні ж, браття, нам тужити гріх, хай горе смуток підуть за поріг, хай щастя радість стукне дім, хай злагода панує в нім.
Сьогодні народився Божий син, та Божа ласка разом з ним. Сьогодні в селах та містах весела лине коляда.
Бог ся рождає, хто ж може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А, попали ви, попали. Це ви його вітали? Де він? Де він заховався? Знайте, хто не скаже, де він, голова з пліч злетить.
Гей, смерти, до мене!
Я тут.
Пуста погроза, страх пустий, не знає Ірода дітей. Та знай, що українські діти не знають, що то страх, тривога, та краще згинуть, аніж зрадять своєї віри, свого Бога.
Бачу, Іроде, дарма наша тут робота. Зникла з люду вікова темінь і дрімота. Звідси мусимо йти геть між інші люди, бо вже жниво тут для нас ніколи не буде.
Не буде? Згиньте!
Ні, будуть жити.
І будуть Господа хвалити, і на славу Богові святому спротивляться усьому злому, і ощасливить рідний край.
Подай же, Господи, подай!
Ось меч його у нашій владі, кінець іродам злобі зраді.
Бо де відвага у серцях, там на злобливих впаде страх, де вірність вірі і народу, там щастя Бог дасть і свободу.
Тож здоровими ви будьте, усі добрі люди, а Господня щедра ласка завжди з вами буде. Та на цьому ми сьогодні коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому всі щиро бажаємо. Христос народився!
Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Молодці!